Зазвичай я записую відео з першої спроби, без монтажу, і викладаю його цілим таким, яким я його записував. Але сьогоднішнє відео не таке. Після перегляду ось такої інструкції е, на просторах Ютубу я розумів, що, можливо, потрібно додати деякі складові красивої картинки, такі, і розібратися з такими термінами, як I S O, шатер і таке інше, щоб продукувати більш якісну картинку. Але з іншої сторони, мій канал — це більш про думки і про м, якісь досягнення, а не про продакшн і постпродакшн. Тому я не дуже впевнений, що я буду на майбутнє заморачуватись на те, щоб м, вистроїти більш гарну картинку. Хоча мені було б цікаво, якщо проекспериментувати із цим форматом. Тому підписуйся на мій відос і, якщо твоя ласка, дай свою думку щодо того, є сенс заморачуватись на більш якісні відео, чи ті, ті відео, які в мене були раніше, теж норм.